Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Унаслідок підриву російськими загарбниками Каховської ГЕС тимчасово окупований Крим може залишитися без води на десять-п'ятнадцять років. Найбільше страждатиме в тому числі Керч, води там точно не буде. Про це більше розповіла голова громадської природоохоронної організації Всеукраїнська екологічна ліга, радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Тетяна Тимочко. За її словами, стрімке зниження рівня води в Каховському водосховищі створює нові ризики для ядерної безпеки України, оскільки рівень води у водоймі охолоджувачі Запорізької АЕС пов'язаний з наповненістю Кременчуцького водосховища. Внаслідок терористичних дій російських окупантів Каховська ГЕС повністю зруйнована. Це спричинить одну з найбільших техногенних катастроф в Європі за десятиліття та поставить під загрозу життя тисячі мирних жителів. Російські окупанти спричинили штучний неконтрольований паводок, який супроводжуватиметься затопленням, підтопленням населених пунктів і руйнуванням розташованих нижче об'єктів. Це матиме величезні негативні наслідки для сільського господарства у всьому регіоні. Крим може залишитися без води на десять-п'ятнадцять років, а можливо і назавжди, сказала вона. За словами Тимочко, зараз станційний ставок-охолоджувач наповнений. За словами голови Всеукраїнської екологічної ліги, Дніпро розділляється на обидва береги, як на правий, де розташований Херсон, так і на лівий, де розташована Нова Каховка. Втім, більший удар припаде саме на лівобережжя Херсонщини, оскільки воно розташоване нижче, ніж території правого берега. Насамперед постраждають заплавні території та надзаплавні тераси. В той же час, після теракту росіян на Каховській ГЕС існує ризик підриву кримського титану з метою спровокувати екологічну катастрофу. Таку думку висловив військовий експерт, екс-співробітник ес бе у Іван Ступак в ефірі Апостроф ТВ. Вони по дурості можуть і тут собі завдати шкоди, тому що хімічну хмару вітром може прогнати у бік росіян, адже ще з часів Першої світової війни відомо, що цькувати противника газом, відкрито розпорошувати хімію вкрай ризиковано, бо невідомо, куди вітер все це понесе, зазначив він. Експерт впевнений, що підрив дамби на Каховській ГЕС ніяк не позначиться на контрнаступі зе ес у, а росіяни роблять собі тільки гірше. Окупований Крим залишиться без води. Кримський титан – найбільший виробник діоксиду титану на території Східної Європи. Крім діоксиду титану, підприємство виготовляє червоний залізоокислий пігмент, мінеральні добрива, сірчану кислоту, алюмінію сульфат, рідке натрієве скло та залізний купорос. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.